Наші заяви наших європейських партнерів про те, що вони готові підтримувати далі нас, готові працювати на те, щоб давати додаткову зброю, працювати на ще краще налагодження свого військово-промислового комплексу для того, щоб в тому числі допомагати Україні. От Єврокомісія хоче контролювати об'єкти якраз оборонні, не тільки об'єкти, проєкти оборонні, які роблять країни-члени Європейського Союзу. Для прикладу можу привести там новий винищувач, який роблять спільно Франція, Німеччина і Іспанія. Є таке саме Франція з Німеччиною роблять там новий танк, але тим не менш зараз по цих проєктах є значне там гальмування і, скажімо, розкоординація цих дій. От якраз Андрюс Кубілюс, який єврокомісар, є єврокомісаром з питань оборони Єврокомісії, ну тобто, считайте і вважайте, як наш міністр оборони Денис Шмигаль, якого, здається мені, якраз сьогодні день народження. Привітаю Дениса Шмигаля і побажаю, нехай він так само енергічно завзято, але конструктивно, адекватно і дуже професійно, сподіваюся, що професійно спрацює, налагодить систему роботи самого Міністерства оборони. Нагадаю, який є фактичним головним постачальником і менеджером всієї нашої армії, будь-яких їх військових підрозділів. От я все ж таки зичу йому здоров'я і енергії якраз для того, щоб налагодити, щоб наша армія не знала такого, що бути десь не забезпеченою і чимось не поставленою. Повертаючись до іншого міністра оборони, Єврокомісії, значить, єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс говорить про те, що всі ці об'єкти, всі ці проекти спільної взаємодії, в принципі, військово-оборонні ці об'єкти і проекти мають координуватися якраз Європейською комісією для того, щоб воно йшло. Я абсолютно розумію, про що він говорить, про те, що якщо в мирний час це ще можна було якимись там невеличкими домовленостями затягувати цей час і говорити про те, що ну тут щось не виходить, зараз поговоримо, все зробимо, то зараз такого часу Європейського Союзу просто немає. Єдиний, хто їм дає цей час, це Україна. Вони усвідомлюють, що і їм самим європейцям треба переозброюватись, в принципі, підтримувати Україну, і якої часу не просто немає, а як завжди нам треба на вчора. Тому, звісно, треба координувати.